Аби не лише відновлювати фізичні сили, а й готуватися до повсякденного життя за межами медзакладу. На території обласної клінічної лікарні облаштували адаптивний сквер зі спеціальним майданчиком для реабілітації пацієнтів. Військові, що проходять там лікування, вже встигли його випробувати. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Сквер на території лікарні спроєктували волонтери разом із фізіотерапевтами та реабілітологами. Простір безбар'єрний, комфортний та враховує усі потреби процесу відновлення. Проводити час на свіжому повітрі буде корисним для пацієнтів, кажуть лікарі, адже багато з них проходить тут реабілітацію місяцями.
Насправді, суть вся реабілітації закладається в біопсихосоціальну модель. І коли ми говоримо про фізичне навантаження пацієнта, про ментальний стан пацієнта, це все добре. Але є ще один компонент соціальний. І коли пацієнт буде повертатися додому, коли він буде повертатися в громаду чи на роботу, він буде долати бар'єри, він буде долати перешкоди. Це може бути різна поверхня. І від цього виникла така думка, що нам дуже-дуже потрібне подвір'я, те, яке буде наближати ці умови пацієнта, які його будуть чекати в майбутньому, тут у нас.
Ось ці доріжки з перешкодами призначені для тренування координації та балансу. На них можуть тренуватися пацієнти на протезах, милицях і кріслі колісному. Артем Передарєєв впевнено долає усі три.
Проїзду.
Для чоловіка найважче долати пісок. Вже близько року він проходить реабілітацію у лікарні і такому оновленню на свіжому повітрі радіє.
Це максимальна імітація тих умов, які можуть статися в місті, що буває і ну, не, не дуже гарні <laughs> поверхні для пересування на кріслі, тому що крісло це не по всіх поверхнях однаково їздить добре. Це ну, важко на початку, особливо коли тільки починаєш їздити, користуватися кріслом колісним, важко, особливо в лікарні, де починається все з рівних, з рівних поверхонь, де все там мінімальні десь якісь перешкоди. Тут максимально наближено до реальних умов. Коли більшість час, часу проводиш в лікарні, то ну, просто провести, провести заняття на свіжому повітрі, то, то дуже класно.
Ініціаторка створення скверу Наталка Найда каже, ідею втілили в життя завдяки грантовим коштам. Спершу команда спеціалістів працювала над проєктуванням, а згодом декілька місяців реалізовувала.
Ми багато співпрацюємо з фізіотерапевтами, з реабілітологами, і виникла ідея зробити такий спільний класний проект, щоб хлопці і дівчата, і всі люди, які, в принципі, проходять лікування, реабілітацію, мали можливість відновлюватись на вулиці, на дворі. Фінансування на цей майданчик ми отримали завдяки нашим партнерам.
Це американська організація, ну, можна назвати це грантом. І жодної гривні ми не, не використали з державного, ні з міського бюджету.
Впродовж шести місяців у цих стінах лікувався і ветеран Ігор Кушик. Він вперше тестує майданчик. Чоловік шкодує, що раніше такого не було. Зокрема, йому доводилось вчитися долати перешкоди безпосередньо у місті.
Я коли реабілітацію проходив, то в нас не було таких типу експериментів. У нас е, мене в Львові, ну я в самому місті був, то е, вивезли в місто і кажуть просто цей, їдь. Там бруківка, також там щебінь, е, пісок, що ще було? Подолання бордюрів високих, сходів. Типу так, як ти будеш себе вести в соціумі вже. І сам. Я тільки що, тільки-тільки що побачив це, то типу аж кажу, погано, що в мене такого на реабілітації, ну, не було, бо дуже б сильно допомогло.
Навесні майданчик дооблаштують. Тут планують замінити асфальт, встановити турніки та тренажери, а також розмістити гамаки. Окрім того, волонтери вже купили великий надувний екран, щоб вечорами на свіжому повітрі захисники на реабілітації могли дивитися кіно.